Вітаю вас, дорогі слухачі! Сьогодні ми продовжимо вивчати соборне послання апостола Якова. Ми розглянемо повчання апостола про важливість стриманості і чистоти у мові християнина. Давайте разом прочитаємо перші 12 вірші третього розділу цього послання. Брати мої, хай небагато хто стає вчителями, знаючи, що приймемо більший осуд. Бо всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, це досконалий чоловік, здатний приборкати все тіло. Ось і коням вкладаємо вуздечки в рот, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами, повертаються малим стерном туди, куди захоче стерновий. Так само і язик, хоч і малий, але дуже хвалиться. Ось який малий вогонь, а спалює великий ліс. Язик – це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими членами, що занечищує все тіло і підпалює круг буття, а самого його палить геєнна. Бо всякий рід звірів і птахів, гадів і риб морських приборкується і є приборканий людською природою. А язика ніхто з людей не може приборкати. Він – зло нескінченне, повний смертоносної отрути. Ним ми благословляємо Господа й Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих вуст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб це так було. Хіба з одного джерела виходить вода солодка і гірка? Чи може, брати мої, смоковниця родити оливки або виноградна лоза смокву? Ані солонець не може давати солодкої води. Повчання апостола починається з попередження про велику відповідальність усіх, хто бажають бути вчителями Божого Слова. Основна думка апостола така: той, хто користується своєю мовою для навчання інших віруючих, несе особливу відповідальність перед Богом і людьми. Слова «небагато хто ставайте вчителями» не слід розуміти як заборону використовувати Божий дар тому, хто дійсно покликаний Богом, щоб вчити. Це просто попередження про те, що до цього служіння потрібно ставитися серйозно. Ті, хто навчають слову правди інших, приймуть більший осуд, якщо не зможуть застосувати на практиці те, чому вчать. Вчитель не може сподіватися, що інші християни будуть виконувати те, що він сам не застосовує на практиці. Ступінь його впливу на інших визначатиметься тим, наскільки він сам скорився перед Словом Божим. Далі апостол Яків переходить від служіння навчання до основної теми свого міркування. Ми всі схильні багато грішити, нагадує апостол. Але якщо людина може приборкати свою мову і не грішити своїми словами, то вона дійсно контролює себе. Той, хто може контролювати свою мову, не матиме труднощів з самовладанням і в інших сферах життя.
Автор переконаний, що гріхи мови є найбільш поширені, і з ними найважче боротися. Для того, щоб краще пояснити цю думку, апостол наводить декілька образних порівнянь для мови. Передусім, він порівнює мову з вуздечкою, тобто тією частиною кінської збруї, яку вкладають коням до рота. За допомогою цих невеликих сталевих стрижнів людина може керувати конем. Так само і мова може, пояснює апостол, спрямовувати наше життя або на добре, або на зле. Друга аналогія проводиться між мовою і стерном корабля. У порівнянні з кораблем стерно дуже маленьке, його вага становить незначну частку від ваги корабля. Але за допомогою стерна можна змінити напрямок руху цілого корабля. Здається неймовірним, що людина може управляти величезним кораблем за допомогою такого маленького пристрою. Проте саме так і відбувається. Отже, і нам не слід недооцінювати владу язика через його розмір. Хоча це дуже маленький і відносно прихований орган тіла, він може похвалитись великими досягненнями, як добрими, так і злими. У третьому зіставленні мова порівнюється з вогнем. Недбало кинутий палаючий сірник може стати причиною пожежі. Він може спалити ліс, залишивши на його місці обвуглену масу. Які ж можливості руйнування і спустошення таїть у собі маленький сірник? Подібним чином і мова має здатність запалити весь круг життя людини, тобто всі сфери людської діяльності. Зла мова опоганює не тільки особисте життя людини, а й всю її діяльність. Зла мова запалюється від геєни, вона пекельна за самою своєю природою. Четвертий образ, якому уподібнюється мова, це дика неприборкана істота. Всі види тварин, птахів, плазунів і мешканців моря можна приручити. Можна побачити ручних слонів, левів, хижих птахів, змій і навіть риб. Але успіх людини в приборкуванні диких тварин не поширюється на її власний язик. Після гріхопадіння ми втратили владу над цією частиною тіла. У людини немає здатності і сили керувати ним. Тільки Бог може тримати його під контролем. Далі Яків характеризує мову як нестримне зло, повне смертоносної отрути. Цілком можливо, що апостол мав на увазі змію з убивчою отрутою, здатною привести до смерті. Подібним чином і мова може отруювати і знищувати. Всі ми знаємо, як легко пліткувати про інших. Як часто ми брали участь в обливанні когось брудом тільки за передбачувані провини. Нерідко взагалі ні за що принижували, критикували і засуджували інших. Хто може виміряти завдану шкоду, пролиті сльози, зранені серця, підірвані репутації? І хто може виміряти біди, що прийшли в наші власні життя і сім'ї? Ціна, яку ми платимо за нестримність нашої мови, величезна.
Як же звільнитися від цієї проблеми? Нам потрібно щодня просити Господа, щоб Він утримував нас від пліток і недобрих слів, і не говорити ні про кого погано, адже любов покриває безліч гріхів. Якщо ми маємо щось проти іншої людини, зустріньмося з нею, обговорімо все в любові і разом помолімось. Давайте постараємося бачити в наших братах і сестрах Христа і не перебільшувати їх незначні проступки. Почавши говорити недобре або засуджувати інших, давайте перервемося на слові і пояснимо, що продовження не має сенсу і користі. Деякі речі краще залишити невисловленими. У заключних віршах цього фрагменту апостол пояснює, що неможливо одночасно використовувати мову для добрих і для злих цілей. Навіть в природі немає чогось подібного. Жодне джерело, наголошує Яків, не виливає одночасно солодкої і гіркої води. Так само неприродно, якщо людина, яка щойно благословляла Бога, через мить проклинає тих, хто створений за Божою подобою. Неможливо уявити, щоб з одного джерела раптом почала текти зовсім різна за якістю вода. Мова, якою ми благословляємо Бога, повинна допомагати людям, а не ранити їх. Все, що ми говоримо, має проходити через потрійну перевірку, чи це є правдою, чи служить це для добра і чи є в цьому необхідність. Ми повинні постійно просити в Господа покласти охорону для наших вуст, щоб слова і роздуми наших сердець були приємні для Бога. Все, що виходить від нас, має бути однаково добрим і чистим. Таким чином, шановні слухачі, апостол Яків закликає нас перевірити нашу мову. Тож давайте запитаємо себе сьогодні, чи не вчу я інших того, чому сам не підкоряюся? Можливо, я критикую когось за його спиною? Чи завжди моя мова незмінно чиста, повчальна, добра? Чи не використовую я лайливих і образливих слів? Переказуючи історії, чи не перебільшую я, щоб краще зацікавити людей? Чи готовий я завжди говорити правду, навіть якщо це може спричинити втрату друзів, фінансів або власного престижу? Подумайте про це. Давайте разом прочитаємо 13-16 вірші третього розділу цього послання. Апостол пише: «Хто мудрий і розумний між вами? Нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь і не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та не лукава. А плід правди сіється творцями миру».
Апостол Яків показує відмінність між справжньою і фальшивою мудрістю. Говорячи про мудрість, він має на увазі не знання людини, а те, як вона живе щодня. Головне не володіти знанням, а належним чином його застосовувати. Тут описана дійсно мудра людина. По суті, ця людина – Ісус Христос. Він втілена Божа мудрість. Але мудрою є і та людина, в якій виявляється життя Христа, в якій очевидний плід Духа Святого. Тут також описана інша людина, мудра у своїх власних очах. Вона діє згідно з принципами цього світу, виявляючи якості, якими захоплюються люди, однак її поведінка не несе на собі відбитку Божого життя. Якщо людина мудра і розумна, вона доводить це своєю доброю поведінкою і духом лагідності, що походить від мудрості. Ісус, втілення Божої мудрості, не був гордим і зарозумілим. Він був лагідним і смиренним серцем. Тому кожен, хто дійсно є мудрим, відрізнятиметься смиренням. Для людини, мудрої у світському розумінні, характерні заздрість і егоїстичні амбіції. Єдина пристрасть її життя – турбота про власні інтереси. Вона не терпить конкурентів і безжалісна до них. Така людина пишається своєю мудрістю, що приносить їй успіх, але Яків говорить, що це взагалі не мудрість. Навіть у християнському служінні можна гірко заздрити іншим працівникам на ниві Божій і шукати для себе більш помітне місце. Тому ми повинні вживати заходів, щоб не дозволити світським принципам керувати нами в духовних справах. Яків називає таку неправдиву мудрість земною, тілесною і демонською. У цих трьох прикметниках простежується певна низхідна прогресія. Земна мудрість – це мудрість, котра не походить з небес, а з землі. Тілесна мудрість – це плід не Святого Духа, а гріховної природи людини. Зрештою, існує і демонська мудрість, яка проявляється у поведінці скоріше властивій демонам, а не людям. Далі апостол зазначає, що кожного разу, коли ми зустрічаємося із заздрістю та сварливістю, ми водночас маємо справу з безладом і злом. Це дуже точне спостереження. Подумайте про неспокій, який охопив сьогоднішній світ. Все це, тому що люди відхиляють справжню мудрість і діють, спираючись на свої власні, часто помилкові погляди. Автор послання зазначає, що мудрість, котра виходить від Бога, по-перше, чиста. Вона чиста в думках, словах і вчинках. Вона не заплямована в дусі і тілі, у вченні і практиці, у вірі і моралі. Вона також мирна. Це означає, що мудра людина любить мир і робитиме все можливе для підтримки миру, не жертвуючи при цьому духовною і моральною чистотою. Справжня мудрість скромна. Вона стримана, а не владна, чемна, а не груба. Мудра людина поважає почуття інших.
Наступна особливість мудрості полягає в тому, що вона покірлива, тобто примирлива, доступна, відкрита для міркувань, готова поступитися, якщо того вимагає істина. Вона протилежна до впертості і непоступливості. Мудрість від Бога повна милосердя та добрих плодів. Вона повна милосердя до тих, хто знаходиться на хибному шляху, і готова допомогти їм знайти правильний шлях. Вона співчутлива і доброзичлива. У ній немає мстивості, за нечемність вона платить привітністю. Вона безстороння, тобто неупереджено ставиться до інших. Нарешті, справжня мудрість не лукава. Вона щира і непідробна. Така мудрість не бажає здаватись такою, якою не є насправді. Тепер давайте об'єднаємо ці думки і намалюємо портрети двох людей – справді мудрої людини і людини з фальшивою мудрістю. Справді мудра людина скромна. Вона ставить інших вище, ніж себе. Її поведінка відрізняється від поведінки оточуючих. Її життя чисте і мирне. Вона стерпить образу та несправедливе звинувачення і не стане чинити опір або виправдовувати себе. Вона скромна, м'яка і чуйна. З нею легко спілкуватися, бо вона охоче намагається зрозуміти точку зору іншого. Мудра людина не мстива. Навпаки, вона завжди готова пробачити тим, хто несправедливий до неї. Більше того, вона зазвичай проявляє доброту до інших, особливо до тих, хто на неї не заслуговує. Така людина однаково ставиться до всіх без лицемір'я і упередженості. Ви ніколи не почуєте від неї лестощів. Вона завжди говорить правду і ніколи не приховує своїх справжніх намірів. По-світськи мудра людина не така. Її серце сповнене заздрості і незгоди. У своєму прагненні до збагачення вона стає нетерпимою до суперників. У її поведінці немає співчуття, її методи жорстокі і підступні. Для неї властиве аморальне життя, розпусні думки і брудна мова. Вона ворогує з усіма, хто не погоджується з нею. Спокійно розмовляти з такою людиною майже неможливо. У неї на все є готова думка, яка не підлягає зміні. Вона не прощає. Викривши чиюсь помилку, стає нещадною. Людина, якій притаманна світська мудрість, дає волю для потоків образ і брутальностей. Вона оцінює людей за вигодою, яку від них можна отримати. Нарешті, вона лукава і нещира, тому ви ніколи не можете бути впевнені в її словах або вчинках. Свої роздуми про мудрість Яків завершує словами: «А плід правди сіється творцями миру». Апостол нагадує нам, що життя схоже на сільськогосподарський процес. У нас є фермер, мудра людина, клімат, мир і врожай, правда. Фермер хоче зібрати врожай правди. Чи можна його виростити в атмосфері сварок і суперечок? Ні. Посів повинен відбуватися в мирних умовах. Його повинні робити ті, у кого миролюбний характер. Тоді плід праведності зросте в їх власному житті і в житті тих, кому вони служать.
Таким чином, апостол Яків знову піддає нашу віру випробуванню. Цього разу спонукуючи нас перевірити мудрість, яку ми проявляємо у повсякденному житті. Ми повинні запитати самих себе, чи не поважаю я гордих людей цього світу більше, ніж скромних віруючих в Ісуса? Чи служу я Господу, не замислюючись про те, кому дістанеться похвала за мою працю? Чи не використовую я іноді сумнівних засобів для досягнення добрих результатів? Чи допускаю я лестощі, щоб вплинути на інших людей? Чи є в моєму серці місце для ревнощів і обурення? Чи чисті мої думки, мова, вчинки? Подумайте про це. Давайте разом прочитаємо перший і 10 вірші 4 розділу цього послання. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси, від ваших пожадливостей, які у ваших членах воюють? Бажаєте ви, та не маєте. Убиваєте і заздрите, та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча проти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, жадає аж до заздрості дух, що в нас пробуває? Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очисьте руки, грішні, та серця освятіть, двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте. Хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. У попередньому розділі апостол Яків показав, що мудра людина миролюбна. Однак тепер він звертає увагу на трагічні чвари, які часто мають місце серед Божих дітей. Яка причина цього? Чому так багато нещасних сімей і так багато церков роздираються розбіжностями? Чому існує така запекла ворожнеча серед християн? Причина в тому, що ми прагнемо задовольнити свою спрагу задоволень і володіння багатством і перевершити в цьому інших. Ми жадаємо володіти матеріальними благами. Ми прагнемо престижу і задоволень. Ці потужні сили воюють проти нас. Тому ми не часто буваємо задоволеними. Ми завжди хочемо більшого, і все ж здається, що ми постійно розчаровуємося у своєму бажанні отримати те, що хочемо. Незадоволені очікування стають настільки потужними, що ми розтоптуємо тих, хто, як нам здається, перешкоджає нашому успіху.
Апостол Яків говорить: ви вбиваєте. Значною мірою він використовує це слово в переносному сенсі. Ми не вбиваємо буквально, але гнів, заздрість і жорстокість, які виходять від нас, вбивають у зародковому стані. Ми бажаємо і не маємо. Ми хочемо мати більше і краще, ніж інші. І в цьому прагненні ми ворогуємо і знищуємо один одного. Бажання стає настільки сильним, що люди роблять все можливе, аби задовольнити його. Вони не хочуть усвідомити, що справжня радість полягає не в задоволенні своїх бажань, а в умінні задовольнятися тим, що є. Правильний підхід до цієї проблеми – молитва. Не сперечайтеся, моліться, говорить Яків. Не маєте, тому що не просите. Замість того, щоб всі свої потреби принести до Бога в молитві, ми намагаємось отримати бажане власними силами. Якщо ми хочемо те, чого не маємо, то повинні просити про це Бога. Якщо ми просимо, а молитва залишається без відповіді, що тоді? Це означає, що наші наміри не були чисті. Ми хотіли володіти чимось не для слави Божої чи для блага наших близьких. Ми хотіли цього заради власного егоїстичного задоволення. Бог не обіцяє, що буде відповідати на такі молитви. Який серйозний урок міститься в цих словах апостола Якова. Якби люди були задоволені тим, що дав їм Бог, скількох конфліктів вдалося б нам уникнути. Якби ми любили своїх ближніх як себе і більше хотіли б поділитися, ніж придбати, яким би був тоді світ? Якби ми дослухалися до заповіді Спасителя залишити все і збирати собі скарби на небесах, а не на землі, припинилися б усі ворожнечі. Яків визначає надмірну любов до матеріальних речей як духовне перелюбство. Бог хоче, щоб ми любили Його насамперед і понад все. Люблячи минущі речі цього світу, ми зраджуємо Бога. Жадібність, пояснює апостол, це форма ідолопоклоніння, адже ми настійно бажаємо того, чого Бог не хоче нам дати. Це означає, що ми дали у своєму серці місце для ідолів. Ми почали цінувати матеріальне вище від волі Божої. Дружба зі світом стає ворожнечою з Богом. Світ – це не планета, на якій ми живемо, і не навколишня природа. Це створена людиною система, мета якої – задовольняти пожадливість тіла, пожадливість очей і гордість життєву. У такій системі немає місця для Бога. Бути другом цієї системи означає стати ворогом Богові. Саме цей світ розіп'яв Господа життя і слави. Тому для віруючих людей неприпустимо йти на компроміс із його цінностями.
У перших 5 віршах прочитаного тексту ми побачили, наскільки гріховною може бути стара природа віруючої людини. Далі апостол Яків наголошує, що ми не залишені боротись із цими гріховними прагненнями власними силами. Бог дає нам благодать і силу щоразу, коли вони нам необхідні. На доказ того, що Бог дає благодать, коли вона необхідна, Яків посилається до тексту із книги приповістей. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Однак у цих словах є ще одна думка – саме смиренному, а не гордому обіцяна благодать. Бог гордим противиться, але він не може встояти перед зламаними духом. У наступних віршах апостол пояснює, що саме нам необхідно зробити, щоб отримати Божу благодать і перемогти власні пожадливості. Перше, що треба зробити, це впокоритись перед Богом. Це означає, що ми повинні стати готовими слухати Його, відкласти свою впертість і гордість. Потім ми повинні протистати дияволу, закривши своє серце для його пропозицій і спокус та використовуючи Слово Боже як духовний меч. Далі ми повинні наблизитись до Бога через молитву. Нам слід навчитись перебувати перед Ним в посиленій молитві віри, відкриваючи Йому все, що лежить у нас на серці. Наближаючись до Бога, ми побачимо, що і Він наближається до нас. Нам могло здаватися, що Він далекий від нас через наші недоліки і любов до світу. Але коли ми наближаємось до Нього, Він прощає і відроджує нас. Четвертий крок полягає в очищенні грішних рук і двоєдушного серця. Руки свідчать про наші вчинки, а серце про наші прагнення і бажання. Ми очищаємо наші руки і серця, визнаючи свої гріхи і відмовляючись грішити явно і таємно. Визнання гріхів має супроводжуватись глибоким жалем. Апостол закликає: журіться, сумуйте, плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Коли Бог відвідує нас, засуджуючи наші гріхи, це не час для легковажності. Скоріше, це час, щоб впасти перед Ним і плакати через нашу гріховність, безпорадність і черствість. Ми повинні журитися через наш матеріалізм, дружбу зі світом і формалізм. І всередині, і зовні ми повинні проявляти плід справжнього покаяння. Як підкреслює апостол, ми маємо впокоритись перед Господнім лицем, і тоді Він нас підійме. Отож, у сьогоднішньому тексті апостол Яків випробовує наше ставлення до жадібності і ворожнечі. Давайте тому запитаємо себе: я завжди прагну отримати більше, чи я навчився бути задоволеним тим, що маю? Чи заздрю я тим, хто має більше від мене? Коли Бог говорить зі мною, чи скоряюся я перед Його волею? Подумайте про це.
Нас з'єднує молитва з Богом, вона веде нас у житті. Немає кращого в світі, яка молитва від душі. Таку молитву Бог почує, сердечну, щиру і просту. І гори смуток помандрують, а в серці буде мир, любов. Молитва – це життя людини, молитва – дихання душі, молитва – радість і надія. Я знаю, чуєш, Боже мій, молитві радість я знаходжу, молитві плачу, як Давид, молитві в небо очі звожу, свій зір керую до гори. Молитва – це розмова з Богом, молитва силу нам дає. В часи тривоги і сумніву до неба дух наш все летить. Молись, мій друже, ти до Бога, Ісусу серце відкривай, і буде легко в цьому світі, завжди молись, не забувай. Молитва – це життя людини, молитва – дихання душі, молитва – радість і надія. Я знаю, чуєш, Боже мій, молитві радість я знаходжу, молитві плачу, як Давид, молитві в небо очі звожу, свій зір керую до гори. Молитва – це життя людини, молитва – дихання душі, молитва – радість і надія. Я знаю, чуєш, Боже мій, молитві радість я знаходжу, молитві плачу, як Давид, молитві в небо очі звожу, свій зір керую до гори.